Що час дуже і дуже швидко пливе. Дуже швидко пливе. Як тільки ми вступили в піст, а сьогодні ми вже торжествуємо вхід Господній в Єрусалим. Це означає що? Це означає знову про те, що треба дбати про своїх дітей. Дбати треба про своїх дітей. Ті діти, які ще не пізнали Бога, ті діти, які ще не знають Бога, повинні ті люди, які сьогодні старші, батьки, дідусі, бабусі, прийшли, повинні дітей навчати Слово Божого. Треба навчати Слово Божого. Бо сьогодні ми прийшли для чого? Для того, щоби поклонитися Богу живому, щоби навчитися, як любити. Бо старші люди десь підсвідомо і свідомо трохи розуміють, що таке любов до Бога, що таке любов до ближнього. Але як можуть діти дізнатися любов до ближнього, як їх тут немає? В храмі Божому. Як вони можуть навчитися любові, якщо батьки не говорять про любов? Вони десь там кажуть, я тебе люблю, але свідомості немає. Як можна навчити тих людей, яких їх тут немає? Апостоли пішли за Ісусом Христом чому? Тому що вони повірили в Нього. Тому що вони почули Слово Боже. А часто як буває в нашому житті, що ми чуємо, що є Господь, але чи приводимо своїх дітей, чи самі йдемо до храму, теж питання відкрите. Вхід Господній в Єрусалим нам говорить про те, що або ми добрі ученики, або ми є погані ученики. Бо коли Ісус Христос входив в Єрусалим, то хто з ним був? Його учні. А як може бути Господь і не може бути учнів? У Господа є учні. Але чи ми є тими учнями, які теж входимо в Єрусалим? Чи є ми теж тими учнями, яких ведемо своїх дітей для того, щоб цю традицію кожного року і в рік тримати? Бо якщо би в Господа не було учнів, то би церква його розпалася. Але починається все від кого? Від дітей. Бо хтось скаже, я народився в Радянському Союзі, нас не вчили.
Добре, згідний. Але тепер ми маємо своїх дітей. Храми відкриті, недільні школи відкриті. Для чого? Для того, щоб не мали такого виправдання, що народилися в Радянському Союзі. Щоби не було такого же самого, що мене навчили в Радянському Союзі. Нічого. А нам казали, а нам забороняли. А зараз, дорогі брати і сестри, церкви відкриті. Храми всі для кожного відкриті. Недільні школи для дітей і для дорослих теж відкриті. Але чи ми водимо своїх дітей до храму? Чи ми своїх дітей водимо в недільну школу? Теж питання залишається відкритим. Вхід Господній в Єрусалим вчить кожного з нас, що Господь і людина сильна тоді, коли з ним є Господь. Ісус Христос входить в Єрусалим, Він знає, що ті люди, які сьогодні кидають і прославляють Його, вони перемінять свою думку. Чому? Тому що тільки вірні до кінця можуть бути з ним. Апостоли теж розбіглися. Але з дванадцяти один все одно залишається. Так само, як і кожний тут присутній, він залишається навіть тоді, коли дуже і дуже важко. Бо Господь теж випробовує кожного серця. І саме тому ми повинні не прогавити час виховання своєї дитини в духовному світі. Не прогавити час виховання дитини. Бо якщо ви зараз дитину не навчите духовного світу, то відкладайте гроші на кулер і на доставку води. Відкладайте гроші на кулер і на доставку води. Бо діти ваші не прийдуть і не допоможуть вам. Якщо ви їх зараз не навчите духовного світу, якщо ви зараз не навчите їх бути людьми. Бо вчора, можливо, хтось вже бачив, в центрі Києва на Хрещатику побилися і військові, і побилися молоді цивільні люди. Ось до чого веде. Поваги немає. Так, можливо, військовий сказав щось, але ви не забувайте про те, що він є контужений і не одна контузія. Три, чотири і п'ять.
Чому ти, юний, не маєш поваги промовчати навіть тоді? Я не кажу, що це є правильно. Але був би між ними один мудріший, бо той з контузією прийшов, а той не щось не стерпів, і що б сталося? Кров пролилася. Кров пролилася, бо немає поваги. Ось чому кажу, виховайте, виховуйте дітей. Вчіть дітей, моліться за дітей. Бо якщо ви дітям не скажете про Бога, то скільки я разів бачив, що сльози проливають перед іконами, переді мною і говорять вже про дітей. Тому вчіть дітей, допоки є час. Вчіть, вчіть дітей. Ось що потрібно кожному з нас зрозуміти. Виховання йде з дитинства. Старших людей навчити трохи трудніше. Трохи трудніше. Тому що їм спина болить, ноги болять, тиск піднявся, тиск опустився. І вже з ким працювати? З ким працювати? Треба храм помити, тиск піднявся. Треба храм прибрати, тиск опустився. З ким працювати, якщо немає молоді в храмі? З ким працювати? Та добре, що в мене є Сара Варвара, що храм миємо. Та добре, що поки я ще молодий. Але я теж старість приходить. Де ж діти ваші, дорогі брати і сестри? Де ваші діти? Чому ми кажемо, що наша церква православна трохи слабша за протестантів, за католиків? Чому? Та тому що дітей ви забуваєте вдома. Ви кажете, а воно бідненьке, хоче поспати, воно бідненьке, воно бідненьке, і так бідненьке йде, і йде по світу, і таке бідненьке. Чому? Тому що ви його вдома, цю дитинку маленьку, забуваєте. Забуваєте. А вона раз навчилася, що може зманіпулювати, і другий зманіпулює. А так потім вже і бідненька виходить дитинка в світ. Бідненька вчиться, як попало. Бідненька одружується чи виходить заміж. А потім ми бачимо всіх бідненьких раз на Пасху. І кажемо, от так, не ходять, от протестанти краще. Тому що ви бідненьких дітей самі робите, дорогі брати і сестри. Самі бідних дітей ви робите. Тому що ви самі так захотіли цього. Ви самі цього захотіли, щоб діти такими виросли. Тому кожного закликаю, не забувайте своїх дітей вдома. Не ведіться на їхні маніпуляції.
Можливо, не на дев'яту годину, але маленьких дітей до семи років можна приводити в дев'ять годин і п'ятдесят хвилин на святе причастя. А після цього можна в нашому храмі недільну школу на одинадцяту годину завести. І поп'ють чаю, і поїдять, і іконки розпишуть, і малюнки інші розпишуть, і до Пасхи підготуються, і Слово Боже почують. Тому, дорогі брати і сестри, не забувайте своїх дітей вдома. Амінь. Слава Ісусу Христу!